Бачили це відео, коли росіяни на мотоциклах заїжджають в Покровськ.
Угу. Так, ворог підступний, хитрий, аналізує, бачить, і такі от масштабні накати вони роблять якраз в туман, в погану видимість, в дощ, в сильний вітер, коли техніка або по тим, по тим чи іншим причинам немає очей з нашого боку. У них теж нема, але вони їм і не так потрібні. Вони собі тихенько рухаються. Ви самі розумієте, мотоцикл здає менше шуму, його не так чути, як там танк чи беху, яка завелась і десь їде, газує на, на швидкості.
Якщо дійсно в ворога поменшало важкої техніки, чи далі є сенс працювати на тих бомберах, до яких ви звикли?
Є, звісно, ми їх теж адаптуємо під сьогоденні задачі. Якщо раніше ми знищували техніку, то на сьогодні ми робимо і доставки, тобто логіч-, логістичні питання закриваємо як і для себе, як, так і для інших підрозділів.